Ось так весніє у Карпатах. Друзі пливуть. Все єдине. Краса неповторна. Краса – це мить буття. Краса тепер вічна. Тому що все, що ми бачимо, є красою. Життя красиве. По-іншому бути не може. Життя красиве, бо красивий творець життя. Його суть, його існування, її, його життя. А це реагують на собак. Які вони гарні. Дякую Остапу за дуже хороший коментар, в якому таке порівняння Ісус, Будда. Хочеться сказати, що і Ісус, і Будда бачили в Остапові Ісуса і Будду, більше нікого. Тобто бачили основу, бачили фундаментальну дійсність, бачили Творця в кожному. І тільки завдяки цьому баченню і цьому сприйняттю навколо них пробуджувалися люди. Тому що це є правда. Суть буття в її основі, в її цілісності, наповненості, в її тиші, в її простому існуванню, без пояснень. Зараз хочеться мовчати, тому що лебеді, качки говорять. Весна говорить. Все по суті. Все тут і зараз. Все єдиний закон.
Все є медитацією. Будьмо тут, будьмо тепер, будьмо в дусі, будьмо в єдності.